Червоні прапорці у розвитку дитини. Кожна дитина розвивається у своєму унікальному темпі, і спостерігати за цим процесом – справжнє диво для батьків. Та іноді трапляється так, що ми помічаємо певні зміни або особливості, які можуть викликати занепокоєння. Це ті самі червоні прапорці, про які варто знати. Тож, вікові етапи розвитку, на що варто звернути увагу. 6-8 місяців. В цей період дитина стає справжнім дослідником. Вона все активніше реагує на навколишній світ, тягнеться до нових вражень і намагається взаємодіяти з людьми. Але є кілька моментів, які можуть підказати, що дитині потрібна додаткова увага. Ось деякі червоні прапорці, на які варто звернути увагу в 6-8 місяців. Перше, малюк не усміхається і не прагне до контакту з людьми. Друге, не гулить, а це важливий крок до розвитку мовлення дитини. Не тягнеться до іграшок або не може їх утримати. Ручки більшість часу стиснуті в кулачки. Дитина не досліджує предмети ручками чи ротиком, а ще не зводить ручки до середньої лінії тіла. Наступний віковий період 9-11 місяців. У цьому віці малюк стає дедалі відкритішим до спілкування. Він починає демонструвати емоції, вчиться показувати свої бажання через погляд, міміку, жести. Але і в цьому віковому періоді можливі червоні прапорці, а саме, дитина не ділиться емоціями через зоровий контакт чи вираз обличчя, не використовує жести, наприклад, не показує щось те, що її зацікавило. Також не тримає предмети в руках, не реагує на прохання передати, наприклад, щось, а ще не перекладає іграшки з однієї ручки в іншу. Наступний період 1-1,5 роки. Цей період – час активної взаємодії з навколишнім світом. Дитина грається, белькоче, реагує на знайомі слова, пробує діяти самостійно. Але і в цьому періоді теж є червоні прапорці, на які варто звернути увагу. А вони ось такі. Дитина не проявляє зацікавлення новими речами. Вона не грає в прості ігри, як то, наприклад, ку-ку чи катання м'яча.
Не белькоче так, щоб це нагадувало розмову. Також дитина не впізнає знайомі слова, наприклад, тато, мама, пляшечка. Ще дитина не намагається їсти пальчиками і не бере предмети великим і вказівним пальцями. В період 1,5-2 роки малюк уже має активно говорити прості слова, розуміти короткі прохання, грати в ігри з дорослими. Але, знов-таки, є червоні прапорці, на які батьки і дорослі, оточуючи дитину, мають звернути увагу. Наприклад, не цікавиться іграми з людьми. Дитина не вимовляє зрозумілих слів або не реагує на короткі фрази, наприклад, «де м'яч?», а також не повторює дії після демонстрації. Наприклад, склади кубики, побудуй будиночок з кубиків. Тож саме на ці червоні прапорці варто звернути увагу. В період від 2 років дитина має дедалі впевненіше проявляти свою самостійність, активно вивчати мову, гратися з іграшками за призначенням. Але знов-таки є червоні прапорці, на які треба звернути увагу. Наприклад, те, що дитина не використовує іграшки у грі, а лише маніпулює ними без сенсу, не вивчає нові слова, не складає короткі фрази типу «дай ням-ням» або «хочу пити», а також не намагається їсти або вдягатися самостійно. Також у будь-якому віці, у будь-який віковий період варто звернути увагу, якщо у дитини раптово зникають вже набуті навички, або вона не реагує на звуки чи візуальні подразники. Також їй важко взаємодіяти з дорослими або іншими дітьми. Варто звернути увагу на те, що у дитини, наприклад, немає зорового контакту або спостерігається порушення м'язового тонусу. Розвиток іде надто повільно або, навпаки, занадто швидко, що впливає на загальне функціонування та розвиток дитини. Коли ж варто звертатися по допомогу? Якщо щось із переліченого викликає у вас занепокоєння, не варто зволікати. Звернення до спеціаліста не означає щось страшне, а навпаки, це турбота і мудре рішення. Вчасна підтримка допомагає дитині розвиватися гармонійно та впевнено крокувати вперед.
І пам'ятаймо, кожна дитина унікальна, але уважність і любов батьків – це саме те, що допомагає їй розквітнути та гармонійно розвиватися.